Третє послання Івана. Третє послання Івана. Привітання. Старець, улюбленому Гаєві, якого я люблю в істині. Любий брате, я молюся, щоб ти був здоровий і щоб процвітав у всьому, як процвітає твоя душа. Бо я неймовірно зрадів, коли брати прийшли і засвідчили про твою вірність істині, як ти ходиш в істині. Я не маю більшої радості, ніж чути, що мої діти живуть в істині. Співпраця та протистояння. Любий, ти показуєш вірність в усьому, що б ти не робив для братів, навіть якщо вони не знайомі. Вони засвідчили про твою любов перед церквою. І добре зробиш, якщо відправиш їх у дорогу так, як до вподоби Богові. Бо вони пішли заради імені Ісуса, не взявши нічого від язичників, тож ми повинні допомагати таким, як вони, щоб бути співпрацівниками істини. Я написав щось церкві, але Діотреф, прагнучи мати першість, не приймає нас. Тому, коли я прийду, нагадаю діла, які він робить, обмовляючи нас лихими словами. Та й на цьому не зупиняється. Сам братів не приймає, і тих, хто хоче приймати, зупиняє та виганяє з церкви. Любий, не наслідуй зла, але наслідуй добро. Той, хто робить добро, є від Бога, а той, хто робить зло, не бачив Бога. Деметріос від усіх отримав добре свідчення, навіть від істини. І ми також свідчимо, і ти знаєш, що наше свідчення істинне. Останні побажання. Я мав би багато чого тобі написати, але не хочу чорнилом і пером. Я сподіваюся скоро відвідати тебе, і ми поговоримо віч-навіч. Мир тобі. Друзі вітають тебе. Привітай там поіменно кожного з друзів.